Тауруси для німецького війська, от для України зась. ЗМІ повідомляють, міністр оборони Німеччини хоче поміняти наявні ракети на озброєння нового зразка. Кому німці віддадуть ракети старої модифікації? Чому канцлер Німеччини Шольц проти передачі цих боєприпасів Україні? Тетяна Логунова про все розкаже.
Тауруси не для України. Німеччина хоче озброїти власну армію модернізованими далекобійними крилатими ракетами. Йдеться про модель «Таурус Нео». Це остання розробка. Її характеристик ще навіть у відкритому доступі немає. Міністерство оборони Німеччини хоче замовити для Бундесверу 600 таких ракет і вже направило відповідне подання у бюджетний комітет Бундестагу з проханням виділити кошти. А їх потрібно чимало. Вартість замовлення перевищує 2 мільярди євро. Ракетами останньої модифікації міністр оборони хоче замінити тауруси старого зразка. Саме вони зараз стоять на озброєнні Бундесверу. І саме ці ракети вже більше року у німецького уряду просить офіційний Київ і вимагає для України німецька опозиція. Християнські демократи, наприклад, вже тричі виносили це питання на голосування Бундестагу. А лідер ХДС Фрідріх Мерц навіть пропонував поставити Путіну ультиматум.
Пане канцлере, ви особисто відповідальні за те, що Україні доводиться воювати проти Путіна з однією рукою, зав'язаною за спиною. Так далі тривати не може. Повинен бути наступний крок. Путіну треба сказати, якщо він упродовж 24 годин не припинить бомбардувати цивільне населення в Україні, тоді Німеччина має надіслати ракети «Таурус», щоб знищити шляхи постачання, які цей режим використовує, щоб нашкодити цивільному населенню України.
Утім, переконати Шольца поки що не вдалося ані українським, ані німецьким політикам. Він проти через страх ескалації. Ось остання заява німецького канцлера щодо передачі таурусів Україні. Незмінне «найн» він сказав кілька днів тому в інтерв'ю одному з німецьких телеканалів.
So lange und mühselig gedauert. Das hat viele, viele, damit es eine klare Botschaft gibt an die Ukraine, dass sie sich auf uns verlassen kann und dass wir sie auch weiter unterstützen werden.
Моя позиція зрозуміла. Я вважаю поставки «Таурусів» неправильними. Коли йдеться про таке рішення, необхідно все зважувати. І громадяни Німеччини можуть розраховувати на те, що я завжди буду це робити.
Sie kann sich davon ja auch das militärische Gerät beschaffen und gleichzeitig eine Botschaft an Putin, dass er nicht einfach darauf rechnen kann, dass die Unterstützung nachlässt und er dann einfach irgendwie durchmarschiert und das Land ausraubt.
Я не діятиму необачно. В Європі йде жахлива війна, тому я не постачатиму зброю, яка може призвести до ще більшої ескалації.
Чи змінить канцлер позицію, коли Німеччина поміняє свої старі тауруси на нові, питання спекулятивне.
Frage, wie können wir sicherstellen, dass
Бюджетний комітет Бундестагу поки що не дав згоди на модернізацію ракетного озброєння. А якщо й дасть тауруси нового покоління, німецька армія отримає ще не скоро. Замовлення буде готове лише за 4 роки. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.